Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити на наступну тему. Що робити, коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії і виявляється, що ви протягом <clears throat> певного періоду працювали на роботі, ви були офіційно працевлаштовані, але роботодавець за вас не сплачував страхові внески, і, відповідно, вам цей період не може бути зарахований до періоду, який дозволяє вам призначити пенсію. Все було б добре, коли у вас вистачає необхідного страхового стажу. Ми будемо говорити, що для того, щоб вийти на пенсію в цьому році, вам необхідно мати 31 рік страхового стажу. Якщо все добре і у вас вистачає років для призначення пенсії, в такому випадку, звичайно, вам пенсію призначать, але ви маєте право звернутися до суду і в судовому порядку за допомогою і за участі свідків доводити про те, що у вас були трудові правовідносини, так, і, відповідно, притягнути до відповідальності роботодавця, який би сплатив за ці періоди страхові внески. І вам цей період би був би зарахований до пенсії. Адже пам'ятаєте, що за кожен рік перепрацьованого вашого понаднормативного стажу в такому випадку вам також належить доплата. Друга ситуація виникає, коли у вас не вистачає стажу. Тоді вам обов'язково потрібно звертатися до суду і в судовому порядку доводити той факт трудових відносин, що вони між вами і роботодавцем відбулися, ви працювали, залучати якомога більше свідків, які можуть підтвердити факт того, що ви дійсно пропрацювали 5, 10, 15 років на тому чи іншому підприємстві, в залежності від того, скільки, який період вам не зараховують. Тому я завжди кажу в своїх відео, що вихід є завжди з будь-якої ситуації, але просто пам'ятайте, що, звичайно, коли ви маєте необхідний страховий стаж, досягаєте пенсійного віку, вам вийти на пенсію простіше, ніж тому, хто має якісь проблеми і про ці проблеми дізнається в саме момент призначення пенсії і починає їх вирішувати. Тому реєструйтесь на сайті веб-порталу Пенсійного фонду. Не маєте такої можливості, звертайтеся в органи Пенсійного фонду, отримайте довідку персоніфікованого обліку та обов'язково перевіряйте свого роботодавця, чи сплачує він за вас страховий стаж чи ні. Адже для того, щоб докупити страховий стаж, приблизно в цьому році сума одного року буде коштувати 34 тисячі гривень. Тому, будь ласка, будьте уважні, тому що, на жаль, людина залишається своїми проблемами потім один на один.